На Волині відбувся турнір з риболовлі. Так, другого вересня у Липинах, що під Луцьком, організували щорічний благодійний турнір з ловлі риби серед юніорів. Про це телеканалу «Конкурент ТВ» повідомив організатор змагань, майстер спорту України з риболовного спорту Павло Хвас. Відтак цього дня за безпекою на воді стежили волинські рятувальники. До заходу долучилося більш як півсотні учасників. Також на змагання разом із дітьми приїхали їх батьки. Наймолодшим учасникам було п'ять років. Загалом першість виборювали учасники у двох вікових категоріях – до десяти років і від одинадцяти до п'ятнадцяти. Зазначимо, турнір проводився із благодійною метою. Виручені під час заходу кошти організатори передадуть благодійному фонду «З Богом у серці» для допомоги дітям, які борються з важкими онкологічними недугами.